Доброго дня. 21 травня 23 року. Сьогодні ми лишилися вдома і дуже у нас насичений день. Неділя, ми відпочиваємо. Як завжди в селі так відпочивають. Відео. Дякую, хто завітав на канал. Дякую, хто підписався. Дякую, хто лишається з нами. Особливо дякую всім, хто прийшов, пішов. Всім дякую. Підписка, вподобайка. Це все вітається. Обговорення сьогодні. Лохина. У нас зараз лохина. Посадили ми лохину собі. Ось тут у нас такий рядочок лохини. Є кущі, які вже в цьому році ось квітнуть. Маємо надію отримати ягідки. Відео про що? Про що? Відео про те, маємо їх сьогодні поливати і положимо ми під корінь, так як дуже шкода буде, як ми втратимо такі рослини, тому що дорого нам обійшлося, дуже багато роботи з ними було. Є відео про те, як ми їх саджали, рили ями, збирали хвою в лісі. О, взагалі, в общем-то, мороки з ними дуже багато. Вони повинні нас дуже радувати своїм врожаєм. Ми не хочемо їх втратити. Сьогодні зняв відео про хруща, який я дістав, коли я прикопував йошту на розмноження. Люди спитали, як боротися з хрущом. Ось один із способів. Інспіратор. Це аналог, були такі таблетки теж, які кидаються в прикореневу зону. Це українське виробництво, вони дешевше, але, кажуть, діють. Це аналог ініціатора. Були такі таблетки імпортні. Ну, зараз український виробник. Підтримуємо українського виробника. І зараз ми будемо класти їх в прикореневу зону. Так, як кажуть, легко розповідати, а тяжко робити. Язиком тріпатися — це не руками робити.
Оказується, що не так уже й легко цю гранулку, вона містить, як кажуть, добриво, всунуть в прикореневу зону. Руками ти не всунеш туди. Зробив я ось таку приспособу. Тут валялась поруч паличка. Зробив в неї ямку. Кладемо туди цю таблеточку. Ставимо ось так. Ось наша таблеточка. Ставимо так. І всовуємо в прикореневу зону. І вона там. Ловіть лайфхак, як каже моя внука Альбіна, яка не приїжджає допомагати дідусю. Забулася трошки, але вона ще вчиться. Приїде, мабуть, і буде допомагати. Вже пора збирати жимолость. Це буде окреме відео. Може, і сьогодні. Далі працюємо. Це у нас інший кущик. Такі красиві вони пішли рости. Ми боялися, тому що були червоні, було холодно, пішло тепло, і лохина пішла рости. Робимо заглиблення невелике. Ось у нас там видно ще сірка, яку ми сипали колоїдну. Вологи там хватає. До речі, поливати ми її не будемо. Значить, бо вологи мульча добра. Ложимо таблеточку, паличку. Раз. І вона там. І все. Швидко і надійно. Працюємо далі. Коротенький огляд наших кущиків. Є кращі, є гірші. Пішло тепло, пішли гарні прирости. Ось так вони у нас посаджені. Є відео про те, як ми садили. Тут у нас супер смородина від Володимира Новгородова. Це буде окреме відео про цього дядьку. Є в нас ось такий кущик лохини теж квітне. Це у нас патріот чи патріот. Є ось пішли квіти. Це у нас Чандлер, мабуть. Ну, тут у нас маленькі, слабенькі, двохрічні.
Вони слабенькі, але надіємося, що вони виростуть. Моя порада: краще купувати дорожче, але більше. Це буде краще і швидше. Дякую за увагу. Вподобайка, коментарі, підписки. Дякую, хто додивився до кінця. Особливо дякую велике. Слава Україні!